Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. У нас є сьогодні декілька резонансних тем по мобілізації, а також відповідь на питання, чому молодь, да і в принципі українці зараз на сьогоднішній день не мають дуже широкого бажання йти воювати на фронт, як це було після двадцять четвертого лютого. Так, всі пам'ятають ці черги в Т Ц К. Є в нас відповідь військовослужбовця і е, також він є народним депутатом України, який, власне, говорить, де можна взяти багато навчених українців, які е, колись зробили вибір стати військовослужбовцями, але на сьогоднішній день чомусь вони не приймають активної участі в бойових діях. Е, також багато інших цікавих новин, що стосуються штрафів від Т Ц К і так далі. Тому дивіться це відео до кінця, підтримуйте його своїм лайком, коментарем та підпискою. Дякую кожному з вас. І почнемо ми, власне, з е, слів полковника Зе Ес У, народного депутата Сергія Рудика. Е, є, е, якби так, е, дві, два його вислови, які мені дуже імпонують. Давайте послухаємо.
У нас велика кількість в резерві людей, які за всіма законами жанру вже вміють тримати зброю і по відношенню до яких держава має застосувати те, що застосовує Т Ц К С П до всіх, ну, принаймні з точки зору закону. Це військовослужбовці, які на пенсії, які в сорок-сорок п'ять років пішли на цю пенсію. Це, я вже говорив, Державна служба охорони цю функцію давно може виконувати приватна охорона, яка залучає людей, які не мають служити або в силу вікових, або в силу проблем здоров'я. Тобто цей перелік можна продовжувати. У нас велика кількість в резерві.
От, власне, бо е, насправді багато хто питання е, військовослужбовців, які повиходили в пенсію на сорок-сорок п'ять років, сорок-сорок п'ять років, багато хто це питання піднімав, і тут логіки абсолютно насправді ніякої немає, бо це військовослужбовці, які колись прийняли рішення бути військовими. І зараз, коли почалась війна, коли триває війна, виходить так, що ці люди, які колись самостійно прийняли рішення бути військовослужбовцями, вони не приймають жодної участі в обороні країни. Більшість їх, так? Хтось пішов добровольцем, хтось не пішов, але в них немає такого обов'язку. Натомість є обов'язок в пересічних громадян України, в комбайнерів, в СТОшників, в менеджерів середньої ланки і так далі. У всіх є обов'язок, а в них немає. Ну і це насправді дуже нелогічно, при цьому, що ці люди навчені. І, ще раз повторюсь, вони прийняли рішення стати військовослужбовцями.
Ось так от. І друге, знову ж таки, ще одна проблема, е, яка також показує, чому е, досить низька мотивація в людей йти на війну, бо вони розуміють оцю несправедливість. А е, наша влада чомусь насправді цю несправедливість, вони її знають, але вони її замовчують і ігнорують. От. Е, а це, власне, одна з головних причин, чому відбувається зараз те, що відбувається. Давайте послухаємо.
Того і люди не йдуть на сьогоднішній день е, масово так, як вони йшли в лютому, в березні двадцять другого року, тому що вони бачать цю несправедливість. Несправедливість, коли за е, броньою сховалися безлі-, без нескінченні радники, е, помічники, наприклад, е, та тих самих народних депутатів, голів обласних рад, е, міських голів. Того і люди не йдуть на сьогоднішній
Ось так. Тобто, перше, це е, військові пенсіонери, які в віку сорок-сорок п'ять років виходили на пенсію. Це перша категорія. А друга – це оця нескінченна кількість чиновників і помічників чиновників, радників чиновників. Розумієте? От. І, в принципі, коли просто там звичайний українець бачить, що відбувається, він думає, а з хрена лі я маю йти і оце шобло захищати. Розумієте? Звісно, що це питання ставлять собі не всі, але от цих людей, яких там прийнято обзивати ухилянтами, ну, їх якби з логічної точки зору і по всім канонам можна дуже прекрасно зрозуміти. Просто це ігнорується і замовчується. І на них просто скидають всю відповідальність, ігноруючи оцю несправедливість, про яку говорить полковник Зе Ес У і паралельно народний депутат України в одній особі. Розумієте? Далі. Про штрафи від Те Це Ка. Перше, в нас є якби інформація про те, що в будь-якому випадку, навіть якщо ви цей штраф не заплатите, ви все одно заплатите ті самі гроші. Тільки адвокатам, це перше. От. І з іншої сторони, в нас є ще одна проблема, яка пов'язана з рівнем життя в Україні, яка абсолютно ніякого відношення і співвідношення зі штрафами не має. На жаль. Давайте розберемо цих два питання. Це дуже важливо, бо насправді зараз кожен е, має можливість такий штрафчик отримати.
Звертаються стабільно багато, звертаються за оскарженням цих штрафів і стабільно багато суди, ну тобто дев'яносто відсотків десь суди виносять рішення на користь осіб, які оскаржують ці штрафи.
Скільки коштує оскаржити штраф, е, послуги юристів?
По-різному, по-різному. Від там п'яти тисяч може бути до п'ятнадцяти тисяч гривень. Ну це все одно дешевше, ніж п'ятдесят.
А чому п'ятдесят чекаєте?
Ну, тому що у нас же ж депутати теж, коли вони вносили і лякали людей, штраф же ж був вісімсот п'ятдесят гривень, ну, не всі читали КУпАП. Просто коли виноситься штраф, звичайно, про нього не завжди повідомляють. І коли він попадає в виконавчу службу на примусове виконання, відповідно до вимог Кодексу України про адмінправопорушення, він помножується на два.
Ага.
Тобто штраф, наприклад, там виписали двадцять п'ять тисяч, але коли він попадає на примусове виконання, він стає п'ятдесят тисяч.
Більше відео дивіться.
Ось така от фігня. Штрафи, уявіть собі, штраф п'ятдесят тисяч в Україні. Типу, середня місячна заробітна плата виходить там п'ятнадцять-двадцять тисяч, а штраф п'ятдесят. Нормально? І навіть якщо ви цей штраф оскаржите, ви все одно викладете на адвоката від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Тобто Т Ц К можуть правомірно, неправомірно виписувати штрафи, ви все одно, навіть якщо ви е, не маєте м, жодної вини, у вас, наприклад, навіть всі дані оновлені, але вам цей штраф прийшов, то ви все одно заплатите. Просто ви заплатите не в Т Ц К, а ви заплатите адвокату. Розумієте? От така е, от проблема, така дилема. І ТЦКшники зараз будуть просто спамити цими штрафами, просто щоб надокучати людям, щоб люди просто витягували останні гроші і платили. Далі. А, наступний в нас також говорить про штрафи і про, власне, про те, що це неадекватні розміри цих штрафів. Це також народний депутат України Георгій Мазурашу. Давайте послухаємо.
Якого ефекту ви від цього очікуєте, якщо будуть люди оновлювати дані після цієї знижки, зокрема, коли опція з'явиться в резерві плюс?
Наскільки пригадую, там йде мова про те, що протягом десяти днів можна сплатити половину від передбаченого штрафу від того часу, коли людині цей штраф якби доноситься. І я думаю, що ми можемо до ворожки не ходити і розуміти, що люди не, не дуже хочуть ходити до Т Ц К з зрозумілих причин. Я висловлював свою думку під час обговорення цієї законодавчої ініціативи ще на етапі до, потім між першим і другим читанням я подавав поправки, якими пропонував все-таки зробити ще гнучкішу систему і давати можливість там за перші два дні взагалі там десять відсотків сплачувати, тому що е, реалістично я просто знаю дуже багатьох людей і на окрузі, які я представляю в парламенті, для яких і половина суми, чи це вісім з половиною тисяч, чи там, не знаю, двадцять чи дванадцять чимось від двадцять п'ять з половиною, це є критично велика сума. І говорити про те, що ну окей, якщо у вас немає цих коштів, ідіть воюйте, це і ця позиція не робить реально спроможними цих людей. І у нас абсолютна більшість громадян ховаються, пішли в підпілля, як кажуть, не тому, що вони просто не хочуть захищати вітчизну, а тому, що вони реально не спроможні це робити. І на моє переконання, навіть оцей такий жест, як з барського плеча ми дали можливість п'ятдесят відсотків платити за десять днів, це один з елементів боротьби з наслідками, а не боротьба з самими причинами. І, на моє переконання, ми зробили би величезний прорив в позитивний бік, якщо б ми прийняли рішення просто забезпечити відкритість кордонів в межах того законодавства, яке є в Україні, відповідно до закону про порядок виїзду з України, в'їзду в Україну, і припинили бусифікацію, яка не лише ганьбить, а й дуже шкодить комплексно Україні.
Більше відео.
Е, насправді, от що стосується закритих кордонів і бусифікації, якби е, забезпечили відкриті кордони і якби припинили повністю бусифікацію, то е, в Україні тоді б залишився лише один ворог і лише одна проблема – це Росія. І е, російські військовослужбовці, які е, щоденно окуповують все нові і нові українські території. Е, знову ж таки, на сьогоднішній день бачимо, що от кажуть, що тил там не підтримує фронт, бо тил розривають. Тил розривають ТЦКшники, які, е, за допомогою яких було створено умови, за яких люди не можуть відчувати себе в безпеці, бо людина вийшла на двір, прямує на роботу, і він не знає, чи його зараз викрадуть, чи його зараз не викрадуть. І е, якби постійно різні народні депутати насправді говорять про те, що бусифікацію треба припинити, це злочини і так далі. Але ми бачимо, що нічого не відбувається. Бусифікація продовжується, е, постійно з'являються нові і нові відео, потім представники Т Ц К на своїх сторінках в Фейсбуці розказують, що це цивільні нападають на ТЦКшників і самі провокують конфлікти і так далі. Але ми всі дуже добре розуміємо, що насправді відбувається. Якось так. Що стосується штрафів, бачимо, що це також не... Ну, для багатьох людей це непід'ємні суми. І, звісно, от Мазурашу також сказав, так, що в такому випадку дуже часто людям говорять, не маєш грошей, то йди в Зе Ес У. От. І це єдиний е, варіант при закритих кордонах якось виправити своє фінансове становище. Тобто для українців створили такі умови, щоб єдиною, єдиним варіантом е, вижити і прогодувати свою сім'ю була служба в Збройних силах України. При цьому, звісно, що страждає приватний бізнес, через те, що страждає приватний бізнес, податків платять все менше, через це податки підвищують, потім страждає той бізнес, який до цього страждав менше, і це все просто котиться в таку шалену прірву, яка в кінці кінців може закінчитись тотальним знищенням економіки і майбутнього України, навіть якщо війну буде завершено і навіть якщо війну буде виграно. Розумієте? І далі всі е, розмови йдуть про те, що десь там хтось по світу буде вкладати гроші в Україну. І хтось знову має допомогти. Тобто всередині треба, зараз в нас всередині все знищується, а потім йде розрахунок на наших європейських і, в принципі, міжнародних партнерів. І от таке, такий підхід в всю дорогу під час всього періоду незалежності України. Все, що в Україні знаходиться, все, що своє, все, що працює, треба знищити, розікрасти, порізати, підвищити податки, от, щоб все перейшло в тотальний колапс, і потім просити допомоги за кордоном. Чи не було так з нашою промисловістю, коли в дев'яностих олігархи різали заводи?
Чи не було того самого з зброєю, яку спочатку віддали Росії? Знову ж таки, так, наші керманичі, які були в двохтисячних, які були в дев'яностих, було. З ядерною зброєю точно так само. Все віддати, потім на когось надіятись. Навіть той самий Будапештський меморандум. Е, віддати все засоби безпеки і засоби оборони і надіятись на когось. Ми бачимо, до чого це призвело. Потім точно так само е, було знищено е, ряд різних підприємств, які виготовляли зброю, призупинено виробництво цієї зброї, розробки зброї, призупинили, почалась повномасштабна війна, почали просити в Європи і в Штатів. Розумієте? І з економікою зараз точно те саме. Розвалити до кінця свою власну економіку шляхом бусифікації і закритих кордонів. І вже зараз іде розрахунок на те, що після війни буде тотальна відбудова України, бо Європа буде фінансувати відбудову України. Але ми забуваємо, що відбудову України могли б фінансувати українські підприємці, але їх зараз чмирять, обкладають податками і займаються е, розробкою різних корупційних схем і кришуванням, віджиманням, е, рейдерством і так далі. Про яку відбудову може йти річ в тих умовах, які складаються зараз? Допоки оце тотально не буде змінено, допоки українським підприємцям і, в принципі, українцям не дадуть нормально подихати, допоки не призупинять бусифікацію, як мінімум, і не відкриють кордони, але бусифікація, напевне, це більш важливий момент. Допоки не припинять бусифікацію, ніякого покращення не може бути. Не може цього бути. І це розуміє кожна адекватна людина. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі. Дякую всім за увагу. Гарного дня. До нових зустрічей.